Чи існує пекло, та де воно знаходиться, коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій, навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає, але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог сказав, що пекло існує. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячи Бог допустити існування пекла, гієни вогняної та вічних мук. Це неможливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому Він допускає гієну та пекло, тому що пекло вже є на землі. Важко навіть перелічити, скільки страждань, душевних мук і фізичних мук зазнали люди за історію людства. І навіть у наші дні в Україні де війна це реальне пекло, тому що війну супроводжують страждання і муки, насильство, і смерть. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла. Муки, біль і страждання людини не припиняються, навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від бідності, голоду і хвороб. Це благословення чи прокляття, це рай чи пекло. Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блогерам у відповідь, отримуючи пекло та прокляття. Намагалися побудувати так званий рай на землі, комунізм, але в результаті отримали протилежне, пекло, смерть, прокляття. І вони тільки множаться і посилюються. Жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет лише в одному вибір, на кого роблять ставку на Бога чи на людину. Отже, дію пекло явно видно на землі. Пекло це особистість. Ісус Христос відкрив завісу духовного світу і показав, що пекло слідує за іншою особистістю. Четвертим вершником Апокаліпсису. Апостол Іоанн пише: «І Я поглянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть. І пекло слідувало за ним, і дано йому владу над четвертою частиною землі, мертвляти мечем і голодом, і мором, і зверями земними. І тепер ви маєте відповісти на наступне питання. А як же Бог тоді допустив пекло на землі, якщо він такий люблячий, і турботливий? Він же не може допустити пекла. Але земля переповнена муками, стражданнями, смертю, голодом, прокляттям, тоді логічно. Що оскільки пекло є на землі, і Бог його допустив, значить тим більше пекло є і в вічності, адже духовний і матеріальні світи паралельні, і все на землі відбувається за образом духовного світу. Тому Ісус, розповідаючи про Царство Боже, говорив притчами, показуючи, що матеріальний світ повторює духовний. Отже, логічно, існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді це є і вічності. Якби пекла не було, Бог би несправедливий, тому Бог і буде справедливо судити кожну людину та весь цей світ. І хто влаштовував пекло на землі, той піде в пекло на вічно, а хто вкладався в життя вічне, той піде в життя вічне. А якщо ви ще не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами. мирні люди страждають і живуть під завалами у підвалах або під землею. Коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні, люди закінчують життя самогубством, поїдьте і подивіться, хто не вірить в пекло. Або ж ви просто нічого не розумієте ані в житті, ані в Богові, ані в його слові, ані в його волі. Більше подібних відео ви можете знайти на наших каналах в Телеграм та на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте розуміння, як жити відповідно до волі Бога та бути захищеним від зла, напишіть нам прямо зараз для духовного спілкування. Ми відповідемо на ваші запитання та підтримаємо вас молитвою. Нехай Бог благословить і збереже вас.